Майже звичайна лікарня, але не у місті, а посеред поля. Такий військовий мобільний госпіталь може вже через 25 хвилин після приїзду надавати першу медичну допомогу. Через 6 годин це вже майже повноцінна районна лікарня. За один день може обслужити більше сотні пацієнтів.
Оця палатка, як ви її бачите, вона формується за 25 хвилин. Повністю цю операційну можна начинити за одну годину.
Усередині палаток від аптеки до повноцінної операційної. Усе живиться від автономних генераторів. Власної електрики вистачає на 7 днів повноцінного функціонування. Кожна палатка обладнана сучасною технікою, яка майже не відрізняється від лікарняної.
Оці столи, вони повністю розбираються, вони влізають в два ящички. Ці лампи розбираються теж в два ящички. Чим вони удобні? Вони мобільні і можуть працювати також на акумуляторах. Це спеціально розроблена техніка для іменно пересувних військових госпіталів.
За 7 діб госпіталь здатен прийняти більше 500 пацієнтів. Хворих обслуговують майже 200 військовослужбовців. Серед них лікарі на будь-який фах.
Загальні хірурги, торакальні хірурги, нейрохірурги, травматологи, судинні хірурги, урологи, гінекологи. Тобто будь-яка проблема, яка виникає з здоров'ям, є фахівець, який може допомогти.
Окрім польового шпиталю, на Вінниччині базується єдиний в Україні крилатий госпіталь. У його складі унікальний медичний літак Ан-26 «Віта». На його борту можна перевозити одночасно 5 пацієнтів, а за необхідності проводити операції можна прямо в небі.
В цьому літаку можуть підтримувати там на протязі всього польоту його життєві показники. На обичному літаку це тяжко зробити.
Окрім Ана, у авіаційному шпиталі ще два медичних гелікоптери Мі-8. Якщо на місце надзвичайної пригоди неможливо приземлитися, лікарі десантуються на парашутах.
Медичний гелікоптер вилітає на місце. Якщо є можливість, він приземляється на те місце і надається медична допомога з евакуацією постраждалих. Якщо немає можливості для приземлення гелікоптера, медична бригада десантується в це місце з медичними укладками і надає медичну допомогу.
Загалом в Україні 5 польових госпіталів. Однак до справжньої роботи військові фахівці стають не надто часто. Вінницький госпіталь працював наповну востаннє у 2006-му. Тоді в Новобогданівці через його палатки за 4 дні пройшли майже 1000 осіб, постраждалих від вибухів військових складів. Ще один госпіталь у Львові відзначився вже цього року, допомагав підтопленим на Західній Україні.
Черги були такі, ну от уявіть собі, 16 200 чоловік пройшли через ці наші палатки. Але кажуть, так сподобалося, що на рентген чергу займали, по два рази ставали, бо зараз, кажуть, дуже дорого проходити цей рентген.
За рік Вінницький мобільний госпіталь розгортався лише 4 рази. Це або недовготривалі навчання, або приїзд міністра. На більше не вистачає грошей. Через брак коштів до цього часу не можуть переобладнати іще один медичний літак. Планували до кінця 2008-го. Тепер узагалі вважають таку ідею примарною. Роман Сухан, Андрія Сауленко, П'ятий канал.